Доброго дня, шановні студенти, вельми шановні педагоги. З великою приємністю хочу представитися. Мене звати Тетяна Петришина, я викладачка обласного Чернівецького фахового коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича, завідувачка навчально-методичного відділу працівників мистецьких шкіл підвищення кваліфікації Буковинського центру культури і мистецтва, доктор філософії, мистецтвознавства. Хочу презентувати вам свою тему, яку я підготувала. Це фізіологія вокалу та механізм створення звуку. Це основні системи, які, опанувавши, вокаліст може вільно володіти своїм голосом, керувати і співати різний за складністю репертуар. Ну, коли ми співаємо, здається, що звук просто йде зсередини. Але за цим процесом стоїть складна і водночас досконала взаємодія різних систем організму – дихальної, голосової та резонаторної. І що краще ми це розуміємо, то якісніше і усвідомленіше можемо працювати над своїм голосом. Ну і перша система, яку ми розглянемо, це є дихання. Дихання – це є основа у вокалі, основа звукоутворення. Перший крок у створенні звуку – це вдох. Ми вдихаємо повітря, воно надходить до легень, і саме це повітря є енергією для нашого голосу. Правильне дихання відрізняється від звичайного побудову, повсякденного, яким ми дихаємо, користуємося кожного дня. Ем, у вокальному диханні ми використовуємо діафрагму. Це куполоподібний м'яз, який розмежовує грудну і черевну порожнини. Ем, розташований під легенями. І коли ми вдихаємо плечима, ми створюємо напругу. Коли ж вдихаємо животом, то е, дихає саме діафрагма, тобто розширяються наші ребра і е, ми фіксуємо це повітря. Таким е, чином наші легені забезпечують більшу кількість повітря, якої, з яким ми можемо керувати, фільтрувати і так далі. Тобто від дихання буде залежати острота, інтонація, філіровка звуку і багато-багато інших таких моментів, саме диханням, тому і дихання є фундаментом. Далі гортань і наші голосові зв'язочки. Усередині гортані наші зв'язочки знаходяться по центру, і е, коли ми мовчимо, вони знаходяться в пасивному стані, як тільки ми починаємо розмовляти і співати, вони починають скорочуватися, тобто змикати, змикатися. Е, коли ми створюємо звук, ми посилаємо сигнал у головний мозок, і е, Зв'язочки наші змикаються, і повітря під тиском, що саме проходить між зімкненими зв'язками, викликає їх вібрацію. Так і виникає там оцей первинний е, голосовий звук. Е, цей звук є слабким, сирим, він більше схожий на гудіння, от ці перші змики, але саме його ми перетворюємо, працюємо над ним, над його об'ємом, і він стає е, співучий, стає тембрально забарвлений. І е, завдяки наступному нашому резонатору, резонансу, е, е, етап, е, де ми підключаємо наші резонатори. У нас є три резонатори – це грудний, мішаний і головний. Вони між собою пов'язані. Простіше, я завжди пояснюю своїм учням, це як колонки ми підзвучуємо. І саме резонатори – це пустоти, порожнини в нашому місті, де тіло наповнюється звуком, звук підсилюється, збагачується і набуває природнього тембру. Тобто завдяки резонаторам ми розкриваємо природній тембр голосу. І саме завдяки нашим резонаторам ми е, определяємо, там, до прикладу, який це тембр голосу, е, м'який, дзвінкий, низький, високий і так далі. Е, Далі наступна система – це є е, наша е, артикуляція. Від артикуляції залежить е, чіткість слова, тому що завжди кажу для своїх учнів, що основна наша ціль, коли ми співаємо, це донести слово, інформацію до слухача про те, про що ми співаємо. Тому завжди е, вокаліст повинен бути в темі, як то кажуть, розуміти, про що він співає, розуміти зміст, переклад і так далі. І чіткість, ось ця вимови, е, слово, яке ми доносимо, повинно бути дуже-дуже е, якісним і чітким. Тому наш апарат, ми задіємо усі органи мовлення, тверде піднебіння, м'яке піднебіння, язичок, корінь язичка, щелепка, нижня, верхня, м'язи нашого обличчя, м'язи губів і так далі. І саме артикуляція допомагає нам формувати чітку дикцію. Вона впливає саме на якість вокального звучання. Наприклад, надто напружені щелепи, то коли в нас при виконанні твору будь-якого ведуть за собою певний ряд таких проблем, як зажатість, як скутий звук, який не має польотності, не має відбиття, або опущене м'яке піднебіння, то звук відходить на задній план, стає глухим, він не пробиває головний резонатор і не має остроти, і таким чином у нас з'являється ось ця Детонація, тобто та фальшиві ось ці нотки, коли ми там не дотягуємо там, ну, чверть і так далі. Е, ну і е, задля цього ми постійно, я кажу своїм учням, ми постійно маємо налаштовуватись. От як інструменталіст налаштовує е, е, свій інструмент, е, готує до виконання, е, так, так і ми свій е, механізм, свій інструмент, свій голос готуємося до виконання. Е, і ще одна така е, система – це є усвідомлене керування тілом. Е, Коли ми навчилися, навчимося керувати своїм тілом, ми будемо вільно володіти своїм звуком. Гарний вокал – це не тільки про слух і про талант, це про тілесну свободу, це про координацію, усвідомлення, де ти натискаєш, де ти відпускаєш. Вокаліст – це як спортсмен, він тренує своє тіло, щоб досягти оцієї голосової гнучкості, сили звуку, стабільності, власне. І голосовий апарат, він є дуже чутливим, він реагує на все, на стрес, на втому, на погану поставу, ну, навіть на емоційний стан. Тому важливо себе постійно налаштовувати на роботу, на такі позитивні моменти. І пам'ятати, що немає нічого неможливого. Все, всі проблеми в нас зароджуються в голові, всі затиски в нас зароджуються в голові. Потрібно зрозуміти, завжди, коли працюю зі своїми учнями, ми спочатку розбираємо психологічно, чому там, наприклад, на, в тому чи іншому технічному місці в творі в нас постає проблема. З чим це пов'язано, чому відбуваються ці затиски. Коли ми вивчаємо, коли ми це досліджуємо, ми розуміємо, що е, первоначальна причина це йде із все-таки з психоемоційного стану. І ми завжди це пропрацьовуємо. Тому важливо пам'ятати про ці основні такі системи, які створюють, формують, власне, оцю е, механізм створення звуку. Тобто це дихання, е, основа основ, пусковий механізм, гортань і зв'язки, джерело звуку, саме зародження, резонатори, е, тембральне забарвлення і підсилювачі, артикуляція, формулювання слова і чіткості. Ну і тіло, інструмент наш, який має бути завжди вільним, гнучким, контрольованим та сконцентрованим, налаштованим, тобто зібраним. Я хочу побажати від себе всім легкості звуковидобування, пам'ятати, що голос – це найцінніший скарб, і його потрібно леліяти, берегти, дотримуватися вокальної гігієни, не перенавантажувати своє, свої зв'язки, свій голос, Прислухатися до своїх педагогів, працювати над собою і підкорювати найбільші, найбільші, скажімо так, вершини. Всім хочеться побажати успіху на творчій ниві. Це непростий шлях, але це дуже-дуже цікавий і емоційний. І попереду скільки у вас ще багато цікавого, тож я бажаю вам різноманіття у вашій сфері, у вашій творчій діяльності. Хай успіх завжди супроводжує вас. І пам'ятайте, що велика наполеглива праця – це дев'яносто відсотків успіху. Тому працюйте, працюйте над собою, зі своїми неймовірними педагогами. А я хочу приступити до практичної частини і е, презентувати вам роботу зі своєю студенткою, е, випускницею Мірою Чепеленко. Дякую.
А зараз ми приступаємо до практичної частини. І е, я хочу представити вам свою студентку, випускницю Міру Чепеленко. Ми зараз з нею е, покажемо, як ми працюємо, як ми видобуваємо е, чіткість звуку, інтонування. І розпочнемо ми з розспівок. Завжди ми розпочинаємо з розспівок, а саме перша розспівка – це на морморандо для того, щоб розігріти наші резонатори. Важливо розуміти, коли ми розспівуємося на морморандо, важливо звук утримувати в тонусі, в позиції і відчувати ось цю вертикаль, щоб резонатори працювали і груди, і, зокрема, головний резонатор. Продовжуємо далі. І коли ми піднімаємося наверх, на перехідних нотках важливо правильно укласти гортань. Тобто ми відчуваємо, що тут у нас вже зажимається гортань, тому що йдуть перехідні нотки. І тут важливо вчасно її опустити, адже е, на якій висоті ми б не знаходилися, завжди повинно бути ось відчуття цієї свободи і контроль звуку. Тому ми зараз, яким чином ми опускаємо? Ми робимо полузівочок такий, звільняємо нашу е, глотку, опускаємо нашу гортань і відчуваємо ось цей такий простір, куди повинен резонувати цей звук.
У Міри тембр голосу ліричний сопрано. Тому ми завжди, коли працюємо, ми підбираємо вправи більш на її фізичні можливості, дозволяють чітко і вправно володіти технічними моментами. І ми завжди обираємо такі вправи, які притаманні для, саме для тембру голосу Міри, які розкривають її потенціал. І зараз ми хочемо продемонструвати вправу технічну таку. От, власне, на цій розпівці важливо перший тон зафіксувати, сказати його на опорі і від нього будувати вже далі висхідний рух. І також важливо артикуляція, опустити більш нижню щелепу. Вона має вільно в тебе опуститися, щоб не було зажимів ось тут. Тоді звук буде литися. Продовжуємо. Також, піднімаючись до верхнього регістру, важливо не заглиблювати звук, а висвітлити його за рахунок високої позиції при підняття м'язів верхньої губи.
Дякую. Ну і зараз ми продемонструємо вам твір, який ми підготували.
А зараз Міра виконає арію Габріеля Сібело «А Бока Долороза» «Прекрасне створіння».
Дякую. Ну, зараз давай спробуємо е, розібратися. Перше, це яким ти диханням користуєшся. Я тебе зараз попрошу на початку фрази гарно зафіксувати дихання, е, глибоке, діафрагмальне, і зафіксувати його. Тому що в тебе е, часто е, кінцівочки ти пускаєш. І перший тон ти не фіксуєш його на опорі, він у тебе просідає, тобто ти розщеплюєш зв'язочки, проходить продих. Відповідно, тон втрачає ось цю остроту. Зараз спробуй від початку, прямо від тебе, від твоєї першої фрази, остренько наблизити сюди звук на передній план, не глибити його, не потрібно його глибити. В тебе дзвінкий досить тембр голосу, і він гарно відбивається, коли ти його ведеш по передньому плані. А також зверни увагу на дихання, тобто зафіксуй. Давай, спробуємо, будь ласка.
Угу.
Добре, дякую. Спробуй. Ще світліше, тому що ти трошечки заглиблюєш. Будь ласка. Добре. Оцей хід низхідний. Так, спробуй його е- енергетично доверху будувати, бо ти спускаєшся з кожним тоном і просідає, е- по-перше, іде продих, і е- інтонація садиться, і немає ось цієї остроти. Спробуй зробити акцент на перший тон. Та, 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 та. І світлесенько е, повести фразу е, енергетично до верху.
Мгм.
Пробуємо з того місця. Від нотки фа, прошу. Добре? Оце с дуже широкий звук. Ти взяла його на весь рот практично. Тобі потрібно наблизити, сконцентрувати і відбити його на тверде піднебіння. С, с, с. Цього не потрібно, тобто наблизити сюди. Будь ласка, ще раз це місце. Добре, дякую. Давайте, будь ласка, оцей підхід до нашої кульмінації, до нотки ля. Ти не підготувалася. Що тобі потрібно? Тобі потрібно взяти добряче дихання. У нас там є слово перед тією ноткою ля. Будь ласка, прошу, заграйте. Угу. От тобі перед е, цим потрібно взяти добре дихання, зафіксувати. Не видихати одразу на першо, першому складі, а е, протримати і оцю нотку ля атакувати зверху. Тобто ти не йдеш, ти не підходиш і береш її і видихаєш, а фіксуєш її, атака зверху, по передньому плані. Е, е, давайте, будь ласка, цей підхід. Добре, добре, давайте ще раз,
Будь ласка, більш вільніше і опусти нижню щелепку, тому що ти зараз тут чуть-чуть тримала звучок ось тут. Будь ласка, ще раз цю фразу. Прекрасно. А тепер іще раз. І одразу підготуй ось це відкриття. Та-та-та-та-та-та. Одразу підготуй, тому що ти в процесі відкриваєш. Ти робиш та-та-та-та-та-та. Ось так.
Мгм, мгм.
Угу. Будь ласка, ще раз. Добре. Тут потрібно правильно розподілити дихання по фразах, щоб тобі вистачило. І для того, щоб тобі вистачило виспівати фразу на дихання, ти потрібно, тобі потрібно його затримувати. По суті, наш голос – це є повітря, яке ми видихаємо, і ми співаємо на видосі. І плотність нашого звучання буде залежати від того, наскільки ми вправно е, володіємо диханням і наскільки ми вміємо його фіксувати і затримувати. І от, власне, коли ти співаєш оці кантиленні фрази, твоя задача не видихати на кожному тоні, а максимально затримувати повітря і відчувати ось цей змик і звуковедення по передньому плані. Тобто звук завжди перед тобою, ти завжди його ведеш на слухача. Спробуємо зараз ще раз е, ось цю фразу, так, о бока, делла роза. І спробуй світлесенько, е, не глибити. Хоч тут, саме в цій арії, манера виконання хочеться більш легкості. Це не є драматична така арія, де потрібно там всі емоції і більш всього народу показати. Тобто тут більш легкість і е, ці такі технічні моменти. Будь ласка, прошу ще раз. Так, е, дякую. Ну, е, основні Моменти, які варто звернути при виконанні цієї арії. Перше, це близькість звуку. Завжди близесенько, не потрібно його глибити. Щоб показати потужність і силу звуку, це відповідає наше дихання. Від дихання ми філіруємо звук, робимо силу звучання, але ніяк не глибина. Тобто завжди звук повинен бути світленький. Просто запам'ятаємо, що якщо звук по передньому плані, ми ним керуємо. Якщо звук по задньому плані, він не, не керований робиться. Це перше. Друге, чіткість. Все-таки так, кантилена, звуковедення, фразування потрібне, важливе, але без дикції, без чіткості всіх цих складів приголосних, белла, роза, чіткість ось ця повинна бути. Тобто не потрібно змазувати саму цю дикцію. Тобто, щоб кожний звук, кожне слово зазвучало. Це е, другий момент. І е, мислення згідно е, цих висхідних і низхідних рухів у арії. Тобто ми не рухаємося за звуком, бо тому що інтонаційно ми будемо просідати, і це провокує на видох. Тобто енергетично низхідний рух ми будуємо доверху, висхідний донизу. Тобто ми завжди стараємося втримувати звук на одній площині, тому що він у нас створюється, змикаються зв'язочки, зв'язочки у нас завжди на одному рівні знаходяться. Тому у нас немає, що верхні нотки там, нижні нотки там. Тобто все від однієї точки будується, це потрібно, важливо е, зрозуміти.